У мене великі побоювання за стан здоров'я нашого президента. Наскільки він адекватний. Власне кажучи, в мене питання тільки до Пальчевського. Де результати аналізу дві тисячі дев'ятнадцятого року? Чому він їх до цього часу не оприлюднив? Тому що ми бачимо, як його агресія, його неадекватність просто зростає. І це вкрай небезпечно, коли ми ведемо війну. Коли перша особа, від якої залежить так багато, він верховний головнокомандуючий, він президент країни, він ось так себе поводить. Він говорить речі, які не мають нічого спільного з реальністю. Він живе в паралельній реальності. Як ми можемо ефективно протистояти ворогу такому? Невже в Верховній Раді немає депутатів, які могли поставити питання про медичний огляд пана президента? Як, до речі, я звертаю вашу увагу, що в США така процедура існує щорічно. Кожного року президент США проходить медичний